Звісно, що ми заїхали до костьола. Ой, і тут при костьолі, гляньте, все в квітах, в свічках. Це ж були дні Wszystkich Świąt, поминальні дні. Вокруг, бачите, яке прям такий цвинтар великий. Так трохи моторошно, коли, знаєте, біля костьолу так багато цих могил. Хочемо, гляньте, який крест, зайти до костьола. Звідсіля по річці Варта було чуть, як дівчина співала, коли ми там гуляли біля того палацу. Було чуть. А ну, де ж тут вхід? Хочеться ж знайти. Бачите, багато-багато хризантем. Хризантем і свічечок дуже багато. Царство Небесне. Не знаю, так кажуть поляки чи ні. Українці так кажуть, коли люди померлі. Кажуть, царство їм небесне. Так, ага, ось тут відкриті двері. І бачите, тут навіть написано, якого року він збудований, 1906 року. Зараз зайдемо. Тут зачинено. А де тато? А де тато з Іваном? Мабуть, ще рано до вечірньої служби. Зачинено.
Завжди відкрито.
Я не знаю, чому він зачинений. Але зачинений, ребята. Глядачі мої дорогенькі. Але гляньте, який він теж гарний, білий. Такий красивий. Яка люстра висить. Але маленький, бачите, мабуть, тут теж кожен один одного знає. На жаль, зачинено. Такі білі, такі стіни, такі трохи з таким, як з розовим. Ну, на жаль, зачинено. Ідемо тоді.
Йдемо.
Гляньте, які тут зроблені, тут можна прям сидіти.
Я кажу, чуєш, Жень, це такий найбільший цвинтар, так? Що я бачу, такий біля костьолу.
Та там могили є по 100 лет.
Так?
1860 року, 1933 помер. Там ми бачили могила, що помер в начале века прошлого.
Перший раз бачу фотографію. Ніколи раніше не бачила.
Да, на могилі фотографії. Ого.
Угу.
Вікторія.
1870 41 году, бачите?
1870 41 рік. Бачите, під час війни помер.
А її муж дожив до 69.
Бачиш, чи ти може в цьому містечку тут тільки цвинтар? Тут одні могили.
А он там свіже вообще є, 22 рік. Тільки поховали.
Ось так.
1885, 1939. Ну, не може бути, що це, єдине кладбище.
Не знаю. Ворони каркають. Ну все, ми поїхали.
А як називається оцей символ руського? Глаз всевидящий.
Які? Ой, я не знаю. Я не знаю цього. Ну все, ми поїхали далі.
1888, 1918.
Не бачила я ще такого, чесно кажучи, ніколи, ніколи не бачила такого великого цвинтаря прям біля костьолу.
А вон дивись, дівчинка стоїть, я там не знайшов якого року. Це саме
Ну, і таке буває. Таке буває. Гляньте, як сонечко сідає, яке красиве-красиве небо.